Новокаховська громада складається не тільки з лівобережної частини, є ще правобережна. Скажіть, що ви знаєте, що там зараз відбувається, чи вийшли звідти росіяни, чи є якась небезпека? Дякую.
Веселе і Козацьке, от така доля випала їм, що вони з першого дня стали, я ж сказав, стали лінію оборони в перші 24-го надвечір і там 25-го, 26 числа. Це єдині два населені пункти, які ми змушені були 29 числа 1200 людей евакуювати, тому що вони залишилися без води, без світла, без газу, і всі знаходились в підвалі, і, так сказати, загроза голоду була реальною. 29 і 30 березня ми 1200 людей протягом двох днів евакуювали. Ну, практично на сьогоднішній день повертається та ж ситуація, концентрація великої кількості відступаючих військ Збройних сил Росії, ну, з боку наступу наших військ, це з боку Дудчан, Мілового, з боку Борозенського, Великоолександрівки, і всі вони концентруються, звичайно, отут Бериславщина і сюди ближче до Веселої, до Козацького. Всі вони свої погляди, наміри і рух в бік Каховської ГЕС. На сьогоднішній день міст, якщо пам'ятаєте, коли тільки з ГЕС переїжджаєш в Веселе, в Козацьке, міст є через желізну дорогу, цей міст зірвано. Цей міст зірвано і сьогодні в Веселе не заїдеш, тому що через міст не перейдеш. В Козацьке можна, бо вулиця Шевченка вліво, то по ній можна. Цей міст зірвано. Ну, але вже давним-давно техніка ворога була закопана в верхніх вулицях, в городах, вона знаходиться в дворах житлових будинків, є заміновані території окремих по вулицям, по комунікаціям цих двох населених пунктів. Там же ж переправа в районі Нібулону, вони намагалися час від часу відновити. Тому ці два населених пункти, і там і концентрація військ велика, і вони під пристальним, так сказати, поки що під пристальним ворожим контролем. Наскільки довго це затягнеться, скоріш за все, це буде залежати від темпів наступу Збройних сил України, але є на постійній основі, вони позаймали житлові будинки. Я хочу сказати, що не можуть люди з Веселого, з Козацького переїхати на лівий берег. Там до певного часу, днів 10 тому призупинилося. Раніше медсестри, які працюють у центральній міській лікарні, на лодках їх переправляли, так сміялися, водяне таксі. Сьогодні немає можливості цивільним людям перебратися в Нову Каховку. Тому за продуктами до останнього періоду люди їздили, хліб їм привозили з Херсону, а їздили за іншими продуктами в Берислав. Ну, власне кажучи, ситуація в цих двох населених пунктах.